А війна в Україні вплинула на ваше життя?
Звичайно, що вплинула.
Як?
В принципі, ми стали більш свідомими і думаю, що кожен, коли хоче щось потратити на якісь речі, то думає, чи варто б може гроші кинути на армію, аніж купувати собі там дорогий айфон чи, наприклад, дорогу комп'ютерну техніку.
На моє не дуже.
Думаю, що ні.
В мене то нічого. В мене нічого не змінилося. Ну, типа, пов'язано з війною, то точно нічого.
Багато знайомих загинуло там, на сході.
В мого тата помер брат двадцять три роки на війні. Ми можемо тільки поспівчувати і допомагаємо всім, чим ми можемо.
Во всьому вона вплинула на нашу країну. Те, що молоді люди гинуть.
Погано вплинула.
Чому?
Ну а чому ми можемо радіти такому, що діють?
Це ж переживаєш, це ж наша Україна. За Україну переживаєш, за хлопців, що загинули. Звичайно, вплинуло. В гіршу сторону.
Дуже негативно.
Як саме?
Ну як саме? По-перше, дуже обідно за тих хлопців, що там загинули. Тупо беруть і помирають через, на, через таке наше правительство.
Переоцінюється багато цінностей в житті, абсолютно багато.
Поки що ніяк, але в армію забирають.
То вже вплинуло?
Ну да, то добре. Всіх так треба, щоб забрали. Щоб було мільйонна армія в Україні.
Ціни піднялися, тяжче стало жити, але так, таких суттєвих змін немає.
Фінансова сторона, підвищення цін, підвищення комунальних послуг, підвищення навіть цін на продукти. Вони, звичайно, піднялися, але я скажу, що я рада, що немає Януковича і влада наша змінилася. Хай, можливо, воно буде трошечки важче за рахунок фінансової кризи, але я рада, що ми нарешті підняли національну гідність і національну свідомість.